Рій збірка, за мною дволаво шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. Кроком руш. Рій, на місці. Стій. Ліворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Наша назва.
Козацька чайка.
Наше гасло.
Кров козацька у нас, запорізька настача, найдорожче за все, Україна одна.
До середини глянь. Пане вчитель, рій «Козацька чайка» до участі в конкурсі «Впоряд» готовий. Ройовий Анісян Вадим.
Слава Україні!
Героям слава!
Спочинь!
Спочинь! Рій розхід. Рій збірка, в одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. На перший, другий відлічи. Перший.
Другий. Перший. Другий. Перший.
Другий. Перший. Другий. Відлік завершено.
До правого рівняйсь. Струнко. Ліворуч. Ліворуч. Обернись. До правого рівняйсь. Струнко. Дволаво шикуйсь. Вправо зімкнись. До правого рівняйсь. Струнко. Вліво розімкнись. В одну лаву шикуйсь. До правого рівняйсь. Струнко. На місці кроком руш. Рій. На місці. Стій. До правого рівняйсь. Струнко. В дволаву шикуйсь. Вправо зімкнись. Праворуч. До правого рівняйсь. Струнко. Кроком руш. Струнко. Вліво глянь. Вільно. Пісню заспівай. Зродились ми з великої години, з пожеж війни і з полум'я вогнів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
Рій, на місці, стій. До права рівняйсь, струнко, вільно, розхід, творче завдання.
Бачите, вони не можуть.
Вправо починай. Рій, на місці, стій. Ліворуч. В одну лаву шикуйсь. До права рівняйсь. Струнко. По порядку відлічи перший.
Другий.
Третій, четвертий, п'ятий.
Шостий, сьомий, восьмий. Відлік завершено.
Перші, четверті номера обернись. Вправо починай.